Карі, іди до мене. Іди на диван залізай. Іди. Давай. Молодець. Так, мені нещодавно виконалось двадцять дев'ять років. Помітно, да? І я вже зараз не можу провести кілька годин, стоячи просто під стелею, фарбуючи її, наприклад. Але в українській історії була така жінка, яку звали Поліна Райко, яка могла це робити в шістдесят дев'ять років. І не просто кілька годин, вона вільний свій час проводила за малюванням, розмалювала всі шість кімнат своєї хати, всю стелю. І за життя казала, що аби були гроші на це і ще місце, де малювати, вона б малювала ще і ще. І я впевнена, що це так і було б. Бо я дивилась запис короткого відео в дві тисячі третьому році, за рік до її смерті знятий, де вона проводить екскурсію для людей, що приїхали в гості подивитись на її дім. І вона така енергійна і така щаслива, ходить, розказує, показує, співає, розказує якісь анекдоти, історії.
Ну, я заспіваю, <laughs> будете хоть <laughs> бить бабу, хоть лаять. Так. А не позабыл меня, думал, грустить буду. А я, несмотря, что в таком возрасте, а я еще таких, как он, еще иметь буду. А я
І я дивлюся на це, а я перед записом відео ось так сиділа і така, ох, нема сил знімати відео, щось я така уставша. І думаю, боже, Яна, ти що, жартуєш? Тут шістдесят дев'ять, скільки енергії, давай бери себе в руки і розказуй людям. Мене звуть Яна. Я не науковиця, культурологиня, я просто людина, якій дуже цікаво знати більше про українську культуру. Я знаходжу якісь прикольні історії, розказую їх вам. Там лежить мій пес Карі, який чекає, коли я виведу його на вулицю, тому будемо дуже швидко. Вам треба знати сьогодні про Поліну Райко, майстриню наївного мистецтва, яка відкрила цей талант в собі вперше в житті аж в шістдесят дев'ять років. Поліна, а повне ім'я Пелагея, правда красиве? До речі, воно, здається, з грецької, називається море, бо я зараз пишу художню книжку, і там у мене одну з головних героїнь звуть Пелагея. І я так зраділа, коли побачила це. Вона народилася в селі Олешки Херсонської області. Мені пощастилилося там побувати в дві тисячі двадцять першому році до повномасштабного вторгнення. І я була в цій пустелі, де дуже багато піску, і чуть не вмерла, тому що це було надзвичайно жарко, але це надзвичайно красиво. І уявіть, як я засмутилась, коли я дізналася вже після повернення, що саме в цих Олешках, а раніше це воно називалось Цюрюпінськ, саме там був будиночок Поліни Райко, який став справжнім музеєм, куди з'їжджалися люди з усієї України, щоб на нього подивитись, і я його пропустила, і вже ніколи в житті я не зможу його побачити, тому що після підриву росіянами Каховської ГЕС, цього величезного злочину проти екології, людства і всього адекватного в світі, вони зруйнували цей будинок, його затопило.
Але ми поговоримо сьогодні, як можна відновити цей будинок, щоб наші майбутні покоління могли побачити цю неймовірну красу в майбутньому. Коли Поліні було двадцять два роки, вона одружилася з Миколою Райко. Так вона стала Солдатовою Райко, що дуже, мені здається, символічним, тому що це її будиночок, це такі пошуки раю, тому що там голуби, якісь божественні істоти, багато ікон. І взагалі в її оцій хатинці переплелися якісь непоєднувані, як на мене, речі. Там поєднуються комуністичні символи, радянські, тобто, язичницькі і християнські, що відображає ніби її життя переплітається в усіх цих символах, те, з чого вона складалася. Я не знаю, якою має бути фантазія, щоб людина вигадувала це все, але ми про це поговоримо пізніше, бо у нас є запис інтерв'ю з художницею, яка робила цілий проект про неї, і там дуже багато прикольних фактів. Так що додивіться до кінця. Не знаю, чи це на вас вплине і ви додивитесь, але ну вдруг.
Чим цікава е, сама Поліна Райко? Тим, що це просто звичайна бабуся, звичайна жіночка з села, як і безліч мільйони просто таких самих жінок. І ця простота, вона, ну, торкається кожної людини скрізь. Не знаю, кожен шукає оцей свій рай, який шукала Поліна Райко, якусь можливість втікти від болю та страждань, які ми переживаємо. Унікально те, як самостійно вона шукала допомогу сама для себе через свою творчість.
У шлюбі з Миколою у неї народжується двоє дітей – Олена і через два роки Сергій. А потім сім'я будує собі новий будиночок на ділянці коло річки. І саме цей будиночок стане в майбутньому цим музеєм. Але починаються трагічні події в житті Поліни, тому що, як кажуть, що найбільше горе для батьків – це ховати власних дітей, і, на жаль, вона поховала обох. Спочатку в автокатастрофі загинула донька Олена, коли їй було сорок років. Після неї залишилось двоє синів. Згодом помер чоловік Поліни Райко, а пізніше син потрапив до виправної колонії, а згодом повернувся і через два роки помер від цирозу печінки. І сусіди згадували, що син не був найкращою дитиною в світі. Я не хочеться якось в ці особисті деталі вдаватися, а просто в загальних рисах скажу, що і всі її життєві страждання, переживання, вони дуже відображаються в тих картинах, які вони малювали. Наприклад, дуже потужний образ ворона, який уносить її дитину, це образ смерті, який забрав її доньку Олену. А, наприклад, де зображений чоловік в лодці із вудкою, це її чоловік, бо він за життя дуже мріяв про таку вудку, і вона ніби виконала це його бажання після смерті. Щоправда, там і горілка намальована, бо ніби це те, що було важливо для нього за життя. Є її сестри, вона змальовувала себе з Фотографії в юному віці і з сестрами вони намальовані. Це такі цілі сюжети і історії, які можна просто слухати нескінченно.
Створюючи свої розписи в стінах свого будинку, вона розповідала історії, які трапилися з нею в її житті, її трагедії.
Вона пережила голодомор, німецьку окупацію під час Другої світової війни. Їй було всього тринадцять років, коли почалася війна, і вона пам'ятає, як людей депортовували до Німеччини на роботи під час Другої світової. Але вона ніколи не малювала, освіти в неї було всього чотири класи до війни. І єдиний раз, коли вона щось малювала, це була така ситуація в школі, яку вона згадує. Я чотири класи кончила до війни. Було один карандаш на всю школу.
Раз визвала вчителька мене, намалюй судно, Солдатова Поліна, я вийшла. На, ну, взяла ж крейду і намалювала судно морське. І, і дим там йде з труби, і парус, і мачти, і якорі, да, і серп, і молот, і флаг. А садись, Поліна, п'ятерочка. Я ж така рада.
Але вже малювати для себе вона почала дуже-дуже набагато пізніше, коли їй було шістдесят дев'ять років, вона залишилася сама в домі. Їй було дуже самотньо, вона проводила дуже багато часу сама, ходила в плавні, розмовляла з рибами, розглядала природу. І я саме, до речі, зараз зрозуміла нарешті, що ж таке ці плавні, бо я зараз читаю Тореадора з Васюківки, найкращу книгу в світі. Там дуже багато ці Ява і Павлуша проводять в плавнях. А у мене в селі такого не було. У нас, типу, ну, річка собі та і все. Це так прикольно, що тут воно перегукується. І от е, вона в цих плавнях тусила дуже часто, але до творчості руки не доходили, бо в неї дуже багато роботи на городі, в колгоспі, вона постійно то дрова рубала, то щось полола, носила тягарі. І вже коли їй було шістдесят дев'ять з половиною років, от як вона згадує, от наче хто каже, нарисую, то нарисую, як сила вища, було мені шістдесят дев'ять з половиною год. І забор ремонтувала, покрасила і думаю сама собі, от нарисувала б тут два голуба, якби то мені Бог дав. І тут сусід їхав, Гена, вийшов і каже, тьотю Поліна, нарисуйте по голубу на кожному стовбику. І не питає, чи вмію, чи ні. Я нічого не сказала, а тільки пошутила, Геночко, кончила баба ремонт, нема кому і спасіба сказати. Посміялися, і він поїхав. А я у хату йду і думаю, давай голуба нарисую. І нарисувала. І як пішло у мене з голуба, оце діти бачите, і все, що було, де обрисувала. Це Господній дар, я считаю, а чи воно так, чи не так. І вона вже не змогла зупинитися після цього. Вона почала з тих голубів, перейшла потім на хату, потім на е, стіни, на стелю і розмалювала все-все-все, що було у неї в домі.
Скопувала город осінню, І бігала, малювала. Копаю, копаю, заморилась. Побігла, голуба намалювала на калітки. Одихнула. П'ять прийшла, копаю, копаю, побігла. Другого голуба. Дивлюсь, і так, чесно, наче я не сама. Гляну, гляну. Та хіба це я малюю?
Скільки в неї було здоров'я <chuckles> стелю розписати, оце все просто, це неймовірно. А, і ще, е, у мене є така книжка і <coughs> та, "Дорога до раю", де є дуже багато фотографій, є ескізи її, які вона робила просто в зошиті в клітинку, і є, е, зібрані її штуки для натхнення. <chuckles> Та, е, те, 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 чим вона надихалася, це були просто якісь упаковки. Е, оці, наприклад, пташки, які ми бачимо, там дуже багато пташок, е, на стінах, це взагалі чайка, з шоколадки "Чайка". <chuckles> Вона була її натхненням.
Вау!
Леопарди – це, е, це такі котики, е, на ковдрі <chuckles> ну, не намальовані. У неї була така ковдра, така дешевенька, і отам такі котики намальовані, і, і, і вони були її натхненням. <chuckles> Е, там є ведмідь, який, е, якого вона перемалювала з етикетки води "Арктика", якась мінеральна вода. <chuckles>
Блін, клас!
Та, там просто, ну це дивовижно. Просто коли ти це все бачиш, ти розумієш, що людина, ну, з нічого створила, ну, дивовижний світ. І це, це, це так унікально.
Вона брала сюжети і зі снів, брала натхнення з усього, що в неї було. Оце дуже перегукується насправді з історією Марії Примаченко, ніби трансформували якісь символи з світу цього зовнішнього, переосмислювали і видавали в щось творче, власне, дуже унікальне. Всі сімдесят чотири гривні своєї пенсії Поліна Андріївна витрачала на фарбу. І це була одна з причин, чому на неї дивилися трошки так скоса в селі, тому що ну як це витрачати на таку дурню всю свою пенсію.
Пенсію в еквіваленті на долари п'ятнадцять доларів використовувала на художні матеріали, а заробляла на їжу, е, ну, по-перше, зі свого городу харчувалася, а по-друге, десь підпрацьовувала, от, е, щось людям розмальовувала.
От навіть її онуки після її смерті, вони так само, як і сусіди, не розуміли цінності цього всього, що вона зробила, і вони хотіли продати хату просто для того, щоб там сусіди знесли її і побудували гараж. В селі думали, що вона така трохи божевільна, ну що це таке, тратить всі свої гроші на фарбу, правда?
Але вона харчувалась з власного городу і тому могла собі дозволити гроші витрачати на це хобі, назвемо так, на творчість, на це прагнення її душі. Їй вже навіть не було де малювати, що останні роки життя вона поверх малюнків малювала ще малюнки.
Е, дуже цікавий факт. Е, вона, е, малювала фарбами, які залишилися після ремонту. Це те, з чого вона починала. Тобто, е, тут взагалі не йшлося про вибір кольорів, е, за якимись стандартами. Під кінець її творчості я прочитала про те, що вона, е, їй сподобалася ця фарба, е, кольору зеленки. <laughs> І вона багато своїх робіт, е, доповнила цією фарбою, м, от цим кольором. І, ну, це, я не знаю, чесно, для мене це найжахливіший колір. <laughs> Просто. Я згадую оці, е, ну, оці паркани бабусині, і я завжди казала: бабуся, ну давай ми якусь іншу фарбу виберемо. <laughs> Чого завжди оця зелена фарба?
Мені здається, що це ніби і було її призначення в світі, тому що коли вона домалю... вона померла одразу після того, як домалювала свій останній малюнок. Малювала вона вночі, закриваючись зсередини ставні, починала співати, запалювала вогонь, а вона дуже красиво співала, і співала собі і розмальовувала. І от коли останнє зображення закінчила, вона просто лягла і спокійно уві сні пішла. Коли помер її син, тоді до неї почали привозити перших туристів. І дуже багато громадських активістів прям докладали багато зусиль, щоб цей будинок не зруйнували. І в один момент навіть будинок придбав канадієць для своєї е, української дружини як подарунок. Проте це не сильно рятувало від е, руйнування, бо коли в хаті ніхто не живе, вона руйнується. Потім була ідея перенести будиночок до Києва, але для цього треба були серйозні кошти. І в дві тисячі восьмому році В'ячеслав Машницький створив благодійний фонд Поліни Райко. І він хотів займатися тим, щоб саме зберегти цю спадщину. Коли окупували лівий берег Херсонщини, то цей В'ячеслав Машницький зник безвісти. Тому зараз роль керівника фонду перебрав на себе інший активіст. Ще до затоплення у травні росіяни хотіли оселитися на окупованій території в хатинці Поліни Райко, але місцеві влаштували скандал, вигнали і сказали, не можна селитися, там музей. І не зрозуміло чому, чи то через скандал, чи то через те, що місце їм не підійшло, вони таки в нього не заселилися. Проте зруйнували його на кілька місяців пізніше вже підривом Каховської ГЕС. Коли росіяни підірвали Каховську ГЕС і почалося затоплення, спочатку були сподівання, що до будиночка не дійде, але вони розбилися з першим же дзвінком в Олешки, тому що будинок, який стояв дуже близько до хатки Поліни Райко і навіть трохи вище, був затоплений повністю по стелю, і тому стало зрозуміло, що її будиночок постраждав також, але перевірити не могли ніяк, тому що це окупована територія. Згодом вже після підтоплення почали Збирати інформацію, як можна врятувати те, що лишилося, і якийсь американський фонд, який має досвід роботи з підтопленими творами мистецтва, вони дізналися, які там матеріали, яка фарба, яка основа, і дали рекомендації, як це все підсушити. Але хата сама зведена із саману, невипаленої суміші глини, соломи і піску, а вона надто погано зберігається і обкладена силікатною цеглою, тому вдалося будиночок просушити лише трошки. І спроби знайти в Олешках матеріали для підпірок виявилися марними, бо окупаційні війська винесли все з будматеріалів місцевих магазинів. І попри те, залишився будинок чи зруйнований, нам складно зараз сказати, тому що він перебуває на окупованій території під постійними обстрілами. Проте з нами є цей феномен Поліни Райко, що дуже цінно. Він залишиться з нами надовго, тому що у нас є збережені картини, твори і такі проекти, як зробила Анастасія.
Особисто я в ньому не була, на жаль. Напевно, це одна з тих причин, чому мені захотілося його відновити.
А розкажи, в чому полягала суть проекту?
Глядач бачить куб із водою і заклик пірнути всередину. Коли глядач, е, проходить крізь текстуру води і опиняється всередині кубу, він бачить, е, фрагменти стін будинку Поліни Райко. Ідея в тому, що його вже немає, він вже затоплений, але, е, якщо пірнути туди, якщо наважитись, ви можете побачити фрагменти цих стін, цих розписів.
Вау, прикольно. А ти чула якісь відгуки від тих, хто пірнав, а потім розказував, як їм?
Дуже цікаво було почути відгуки саме від іноземців. І я бачила людей, які плакали. Ми використали цей об'єкт також для того, щоб розповісти людям про злочини Росії. Я питала у багатьох, а ви знали про це? Вони казали, ні, ні, ми не знали, вперше чуємо. Така, come on, серйозно. <laughs> Так, ну, бо...
До речі, про злочини русні. У мене тривога за вікном, я хочу глянути, чи на нас нічого не летить.
О, та-та.
Одну секунду. Ні, це зліт міга. Все ок, можна продовжувати.
Це унікальний феномен, насправді, як людина після шістдесяти років, після всіх трагічних подій просто починає створювати, е, дивовижний всесвіт, який захоплює безліч людей. І вона цього не, не прагла, насправді. Прагнула створити цей дивовижний світ для себе, напевно. Але натомість подарувала його багатьом іншим людям. Ми маємо сили відтворити те, що в нас забрали.
Безперечно, це надзвичайно трагічно, що ми втрачаємо нашу культурну спадщину через Росію, але водночас дуже радує, що у нас є збережені цифрові носії, є люди, які це бачили, можуть відновлювати такі проекти, як робить Анастасія, такі проекти, як робить Український дім, виставку, Пінчук арт-центр тощо, тощо.
І всі ці вже збережені відео, фото і цього будиночку дозволять нам його відтворити в майбутньому. Я думаю, це надзвичайно цінно. І ви ростіть своїх дітей українською без меншовартості, пояснюючи, наскільки у нас є багато прекрасних, талановитих людей. Вчіть їх більше про Україну, цінувати те, що у нас є, поки воно є і поки його не знищили росіяни. А для того, щоб їм це не вдалося, побільше донатьте на З С У. Дуже дякую, що дивитеся і цікавитеся. Бережіть наш культурний спадок.
Що ви відчуваєте?
Ой, просто я літаю. Душа моя, як на небі, літає. Радость така. Забуваю горе все я так. Якось, ну, радосно. Буває так. І співаю, і плачу. Оце я малювала так.